Т Г-канали, там, де в'ї, трупи, там, де люди, загинувші. Подивіться направо, стоїть поліція. Скільки цим хлопцям років?
这四个警察找他们，找他们，明白？
Чому вона тут? Від кого вони захищають цей Майдан?
为 什么他们不去干？
Від людей, які вийшли боротися за правду?
听懂？他骂他们。
Вони стоять, посміхаються, вони на нас дивляться. Чого? Ми що, клоуни? Де ті, хто обіцяв? Чому повинні рідні шукати своїх? Це С Б У, НІБ, координаційний штаб. Постоянно то злітають сервери, то губляться документи дітей. Моя дитина неповнолітня. Я повинна займатися його вихованням, а не повинна кожен раз телефонувати на НІБ, С Б У, координаційний штаб і уточнювати, де моя дитина, коли народилася, де прописан мій чоловік, а де ви? Чому я листаю на Т Г-канали, ви мені кажете? Знайдете чоловіка? Зателефонуйте, повідомте. В мене питання. Ви за що получаєте чотириста тисяч доларів?
这位警察，为什么我们的国 家给你们钱？
За те, що я сижу сутками в Т Г-каналах, у мене падає зір, моя дитина повністю, незважаючи на те, що в мене двоє дітей.
你们 在这里干嘛笑？还骂他们，听懂？